Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаємо вас з Гошею у чарівному світі вечірньої казки. Тож запрошуємо вас дізнатися про багато-багато повчальних речей і, звісно, подивитися цікавий мультик.
Привіт, друзяки! Ну ось ми знову з вами зустрілися. Ну що, не чекали нас знову побачити? А от ми все рівно завітали до вас у гості.
Як у тебе справи, Гоша? Розповідай.
Ну, знаєш, Яно, якось так от потихеньку. Нещодавно нам вихователька читала цікаву казку. Тільки забув, як вона називається, якось так.
А про що ж була казка?
Ну, про артистів. Яно, ти знаєш, хто такі артисти, а?
Звісно, знаю. А ти знаєш, хто це такі?
Ну і хто це? Хто? От скажи.
Хто це? Хто це? Це люди, які виступають на сцені, танцюють, співають, грають в театрі, знімаються в фільмах.
Ага, правильно, правильно. Думав, ти не знаєш та хотів розказати тобі, хто це за люди. Але якщо ти знаєш, то пропоную запитати у малят. Може, вони знають, хто це, а, артисти, а?
Чи знають Та я впевнена, що знають. Але давай все рівно запитаємо про це.
Давай.
Це який виступає. Той, хто виступає на сцені, він завжди як артисує і там виступає.
А де він може виступати?
Буде танцик, або якісь там або танцювати. Це хто на сцені виступає. Це вона виступає.
Що він може робити?
Співати, танцювати.
От бачиш, Яна, малята знають, що артисти – це люди, які грають на сцені. А от тільки не всі знають.
Нічого страшного в цьому немає. Я думаю, вони подивляться нашу програму, Гоша, зокрема, ти тут так розповідаєш про артистів, і вони будуть знати, хто це такі за люди.
Ну, звичайно.
Правильно ж, малята?
Так, і я думаю, тож, малята, уважно слухайте кожне наше слово.
Особливо Гошине.
А я, до речі, справжній артист. От.
Ти?
Артист, ти що, не знала? Я навіть умію пародіювати.
Ні. Та невже.
Та вже.
А що ж, ану давай щось нам. Покажи свої вміння.
Ну от, ну я можу показати тобі от, ну, тварин, наприклад, от, півника, котика, собачку. А?
Ну, як цікаво. Ну, давай розпочнемо з півника.
З півника?
Угу.
Ну, увага! Півник! А?
Так, Гоша, дійсно, талант у тебе є.
А от зараз от котик.
Угу. Молодець. Ну і хто там останній?
І нарешті собачка.
<laughs> Ой, який молодець, Гоша, справжній артист.
Ага, а то я профі я, от.
А то. Угу. То що, будеш актором?
Ну, звичайно, якщо будуть платити гроші, от.
І багато плануєш отримувати? Ну, якщо не секрет.
Я ж профі. І отримувати хочу як профі. От я.
А, тобто це якщо ти будеш профі, то це ми що, з тобою не зможемо спілкуватися?
Так? Ну, як? От, але ж ми з тобою друзі. Тому ти можеш розплатитися зі мною, от, наприклад, мультиком.
Угу.
А?
Мультиком?
Мультиком.
Та нема проблем, Гоша.
Ну, поїхали.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
Добрый вечер, дорогие товарищи. Начинаем утреннюю зарядку для тех, кто нас смотрит вечером. Поставьте ноги на ширину плеч. Начинай!
У папа была собака, он ее любил. Она съела кусок мяса, он ее убил, убил. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ой-яй-яй-яй, ой-яй-яй-яй, ой-яй-яй-яй-ой. И в землю закопал, и надпись написал, что?
У попа была собака, он ее любил. Она съела кусок мяса, он ее убил. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, заяц, ну погоди!
Ні, ні, Яно, цей вовк прямо справжній артист. Я знаю, що зайчик теж талановитий.
А то, що ти думав, Гоша? Дійсно, тваринки теж вони талановиті. І вовчик, і зайчик не виняток. Тож, аби дізнатися, чим же закінчиться мультик, давай додивимося його до кінця. Можливо, у них ще якісь таланти є.
Ага.
Ку-ку.
Ну, заяц, погоди.
Ой, як цікаво! Як цікаво, Яно! Знаєш, а я уявляю себе вже таким от, таким відомим, популярним. У мене беруть автографи, уявляєш? Ого!
Ой, Гоша, який ти мрійник. Ну, молодець, мрій, можливо, так і буде у майбутньому. Ще не будемо з тобою зв'язуватися через твого агента.
Так, через агента? Ой, правильно, правильно, Яна, у мене вже є агент. І буду спілкуватися саме з ним.
Уже є?
Агент, агент, майбутнє я пов'язую тільки з агентом і буду заробляти багато-багато грошей. І взагалі я буду починати кар'єру справжнього артиста. О!
З чого будеш починати?
Починати?
Угу.
Ну от вже ти чула, які у мене є пародії, а от років через 5 У мене буде повна програма, Яно.
Да, ну А це тобто ти будеш зніматися у мюзиклах, у фільмах, танцювати, співати.
Так, все правильно, Яно. І знаєш, давай ми підрахуємо це завтра. А зараз давай трішечки відпочинемо.
Правильно.
А для цього я піду вже спати.
Так, я думаю, що і ти, і малята теж вже притомилися. Тож вкладайтеся у ліжечка, і ти, Гоша, теж. Добраніч вам, солодких снів. Зустрінемось завтра.
І всім бажаю, щоб ваші мрії здійснилися.